Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми будемо з вами розбиратись в тому, що ж там трапилось у світі за останні кілька днів. І розпочнемо зі свіженького. Вже відомі результати місцевих виборів у Туреччині, де провладна партія Ердогана зазнала поразки вперше за 20 років. І хоч партія справедливості та розвитку поступилась Народно-республіканській партії всього лише десь там в 1,5%, але опозиціонери вирвали для себе перемогу в ряді найбільших міст Туреччини, зокрема в Стамбулі, Анкарі та Ізмірі. Також партія Ердогана втратила своїх мерів в 19 ключових муніципалітетах. Тобто ми бачимо, що відсотковий розрив дійсно невеликий, не катастрофічний, але при цьому на практиці зміни є дійсно колосальними. Ердоган, звісно ж, висловив своє розчарування з приводу результатів таких виборів, але поставився до цього достатньо філософськи. Ну, принаймні, такі висновки можна зробити з його промови. Там було щось у стилі Ліни Костенко, де кожен фініш – це, по суті, старт. Він говорив про те, що обов'язково зверне увагу на те, на що вказує народ своїм голосуванням, що є певні помилки, і буде працювати над їх виправленням. Але тут варто також пригадати те, що він говорив безпосередньо перед початком волевиявлення. Він заявляв, що це його останні вибори, в яких він буде брати участь, до яких він буде причетним, і після цього він планує зав'язати з політикою. Звісно, коли постає питання про те, щоб авторитарний лідер розлучився зі своєю владою, воно завжди, знаєте, таке непросте. Але для Ердогана, можна сказати, назрів час, і не просто час, а він має ідеальний момент, щоб формально від влади відійти, але реально продовжувати утримувати її в своїх руках, ну принаймні частково. Адже багато аналітиків та представників медіа, як в самій Туреччині, так і за кордоном, називають головним претендентом на те, щоб стати наступником Ердогана, його зятя. І прізвище цього зятя добре знають не тільки в Туреччині, але й в Україні. Це Сельчук Байрактар, технічний директор усім нам відомої компанії «Байкар», яка і виготовляє ці легендарні вже для нас безпілотники «Байрактари». Він користується шаленою популярністю в Туреччині і є ледь там не найулюбленішим громадським діячем і бізнесменом в країні. Його постійно порівнюють зі Стівом Джобсом, Ілоном Маском, те, що саме завдяки йому корпорація вийшла на такий потужний міжнародний рівень. Це і успіх в Україні, і в Азербайджані, і в ряді інших країн, випуск нової серії безпілотників, що, власне, виводить Туреччину в лігу таких достатньо потужних виробників сучасного технологічного озброєння. Сельчук дотримується принципів меритократії, оточує себе інтелектуалами, науковцями. Але незважаючи на те, що він будує собі імідж інтелектуала, він не забуває і про образ крутого хлопця. Він постійно ходить у цих окулярах-авіаторах, в бомбері, як у пілота, тобто, ну, орієнтується на широку аудиторію. Тому так, якщо Ердогану і відходити від влади, то це ідеальний момент. Він добровільно піде, там не буде балотуватись на наступні президентські вибори. Швидше за все їх виграє Сельчук, його зять. І так, нібито він вже не президент, але я думаю, якісь там важелі впливу він для себе збереже. Звісно, ніколи не варто відкидати такої можливості, що це ось оп'яніння від майже абсолютної влади, воно не дасть Ердогану мислити критично, він захоче піти ще на один термін. Але я все-таки схиляюсь більше до такої думки, що він буде діяти більш прагматично і раціонально. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть обов'язково в коментарях. Ну і ще, мабуть, цікавить питання того, які це матиме наслідки для України. Я думаю, абсолютно чудові. Якщо дійсно Сельчук Байрактар буде обростати все більшою політичною владою в країні, в результаті стане президентом, то враховуючи те, наскільки у нас близькі вже відносини, в тому числі з компанією Байкар, враховуючи те, що їх завод будується в Україні, то, думаю, це дійсно призведе до поглиблення наших взаємовідносин. Чи стануть турецькі взаємини гіршими з Російською Федерацією? Тут вже інше питання, тут багато що буде залежати від, мабуть, від настанов Ердогана. І думаю, він буде радити своєму зятю слідувати його політиці сидіння на двох стільцях, а який вже вибір зробить безпосередньо він, це ми побачимо згодом. Так, коротко ще пройдемось по новинам, які стосуються пакету допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. Є чергова заява від Майка Джонсона, що цей пакет збираються виносити на голосування, але перед тим він буде перероблений і до нього внесуть суттєві зміни. Здебільшого вони стосуються того, що допомога Україні буде надаватись в кредит. Ми про це вже говорили на цьому каналі з вами неодноразово в попередніх відео. Я вже розповідав, чому це насправді не страшно. В будь-якому випадку, те, що є просування в цьому напрямку, це дуже добре. Мені здається, воно зумовлено тим, що Рейтинги Трампа почали просідати, і він розуміє, що перегнув по деяким напрямкам і намагається швидко скоригувати рух своєї кампанії за напрямком вітру. Дуже сильно очікуємо 7 квітня і побачимо, що ж там буде в результаті. Але настрій в мене з приводу цього питання, мабуть, найбільш оптимістичний за останні 2-3 місяці. Ну і, звісно ж, куди без історії, яку обговорюють крайні кілька днів. Медведчук живий, і не просто живий, а воно ще й процвітає, що, безумовно, нас не тішить, а особливо в контексті того, яким чином він активізував свою діяльність. Європарламент вимагає розслідувати підкуп Російською Федерацією європейських політиків та чиновників. І за цією схемою стоїть безпосередньо Віктор Медведчук. Знаєте, маю велике сподівання, що вже зовсім скоро промовлю його ім'я та прізвище в контексті обговорення події, схожої на ту, яка трапилась з Іллею Кивою. Отже, цю мережу розкрила контррозвідка Чехії за сприяння Служби безпеки України. Наші хлопці найкращі. І крім Медведчука, її очолював колишній продюсер 112 каналу Артем Марчевський. Ну, хто б сумнівався. Ну і тут така коротка довідка. За допомогою медіакомпанії «Голос Європи» здійснювалось фінансування політиків щонайменше з 6 країн – Німеччини, Франції, Польщі, Бельгії, Нідерландів та Угорщини. Ну, звісно ж, куди без Угорщини. За коментарі для сайту часто платили саме праворадикальним політикам, як, наприклад, із німецької партії «Альтернатива для Німеччини». Думаю, ви про неї чули і навряд чули багато хорошого. Метою було протягнути якомога більше проросійських сил у Європарламент, звісно ж, послабити підтримку європейськими країнами України, просунути ці всі проросійські наративи. Те, що найкраще вміє Медведчук, його медійна компанія, яка йому з цим допомагає. Також журналісти показали схему, зараз ви її бачите перед собою на екрані, і там, крім іншого, була задіяна французька партія «Національне об'єднання» на чолі з Марі Ле Пен. Знову ж таки, хто б сумнівався. Я неодноразово говорив про те, що якщо Росія щось і вміє робити найкраще, так це перетворювати абсолютно все в зброю. І не в останню чергу йде мова про ліберальні цінності, про демократичні інституції. На Росії добре знають, як вони працюють, і завдяки цьому намагаються ними маніпулювати. В чому перевага така умовна авторитарного режиму? Вона полягає в тому, що не потрібно озиратись на якісь правила, обмеження, законність тих чи інших дій. Звісно, у цивілізованого світу є Набагато більше ресурсів, набагато більше грошей, але вони не можуть розпоряджатись ними як заманеться. І тут на арену виходить Путін, у якого є там резерви на десятки мільярдів доларів, які він може витрачати на такі оборудки, просто купуючи різних європейських політиків, організовуючи різні там заходи, форуми і так далі. Ми вже бачимо це не вперше. Росія обкатала таку схему вже давно, особливо в Німеччині. Згадуємо тут екс-канцлера Німеччини Шрьодера, який там голова наглядової ради європейської частини «Газпрому». Можливо, вже екс-голова, я так думаю, якщо чесно, не перевіряв цю інформацію, чи він звільнився. І от нібито він не займався такою прямо проросійською пропагандою, але лагідно схиляв своїх друзів, партнерів, знайомих, а у нього <laughs> багато контактів і особистий авторитет. І Росія цю схему обкатала, зараз вона просто її масштабувала і зробила більш такою загрозливою і впливовою. Тому я дуже сподіваюся, що у Європейському Союзі відреагують належним чином. Також варто відзначити, що от якраз оці праві радикали, євроскептики, яких Росія прямо чи опосередковано підтримує, вони є найбільшою загрозою для Європи. Це дуже добре розуміє політичний естеблішмент, і вони шукали варіант, як же з цим боротись, тому що ці політичні рухи набирають популярність. Очевидно, що вони можуть зруйнувати усі надбання періоду цієї ліберальної демократії. І ось з'явилась чудова можливість тормознути їх на старті. Якщо розслідуванню дати хід, якщо всі фігуранти будуть затримані та відповідно покарані, то це може нівелювати цю небезпеку. І це надзвичайно важливо. Головне, щоб Європейський Союз дійсно цим скористався. Ну і на фінал бонус для тих, хто додивився це відео до цього моменту. Якщо ви так само любите детективні та шпигунські книги і фільми, як люблю їх я, то ви однозначно зацінили вже цю новину, яку опублікували буквально сьогодні. Вийшло достатньо цікаве розслідування, яке проводили The Insider, CBS News та Der Spiegel, дуже серйозні насправді засоби масової інформації. В ньому йдеться про те, що головне розвідуправління Російської Федерації може бути причетним до історії з так званим гаванським синдромом, який виникав у американських дипломатів. Ви могли забути або й не знати, що в далекому 2016 році трапився такий інцидент, в якому десятки працівників дипслужб США і представників спецслужб почали Скаржитись на різке погіршення зі здоров'ям, втрату зору, координації і так далі. Їх усіх об'єднувала одна така достатньо містична історія, що вони перед тим почули якийсь дивний звук. Після цього такі історії траплялись вже і в інших країнах, але закріпилась назва саме гаванського синдрому. І от журналістам вдалося встановити, що гаванський синдром з'являвся там, куди приїжджали агенти ГРУ з військової частини номер 29155. Цей підрозділ пов'язують з отруєнням Сергія та Юлії Скрипалів у 2018 році. Ну, пам'ятаєте, думаю, цю історію у Великій Британії, та бізнесмена Омеляна Гебрева в Болгарії за допомогою нервово-паралітичного засобу «Новичок». Журналісти пишуть про те, що, ймовірно, росіяни використовують якийсь новітній засіб, інфразвукову зброю. Її походження та характеристики поки що невідомі. Це, ну, така певна теорія. Я б звернув увагу на один дуже цікавий акцент, який був зроблений в матеріалі. Там говориться про те, що по результатам цих всіх випадків спецслужби Сполучених Штатів Америки проводили розслідування, але так і не дійшли там до висновку, що якийсь слід Росії, не знайшли жодних ні технічних засобів, які б могли це зробити, ні речовин, які б могли так повпливати на працівників диппредставництв та самих же спецслужб. От за твердженням журналістів, Сполучені Штати Америки роблять такі висновки задля того, щоб не визнавати своїх провалів у захисті американців. Звісно, це все теоретичні розмірковування, але, знаєте, це мені навіть певною мірою нагадує те, що зараз робить Російська Федерація після теракту в Крокусі, коли вони накидують величезну кількість версій того, що там відбулося, ну, звісно, з домінуючою версією, що це все Україна, задля того, щоб відволікти увагу від головного питання, а де ж були спецслужби, як вони допустили до того, що таке трапилось. Звісно, це порівняння дуже грубе, тому можете з цього приводу мене засудити, але це так, чисто на такому, знаєте, нативному рівні. Ну і в цілому раджу так достатньо скептично ставитись до такого матеріалу. Я ним поділився з вами, тому що мене таке цікавить, можливо, цікаво і вам. Взагалі, що ви думаєте з приводу цієї історії, напишіть в коментарях під цим відео, мені буде дійсно дуже цікаво почитати. А поки це були всі новини та події, які я хотів з вами обговорити. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, це дуже сильно допомагає просуванню.
Якщо бажаєте підтримати незалежну політичну аналітику, а її насправді не так і багато, то можете зробити це донатом за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео. Не прощаємось!